Хлопці, це Hype 2. Просто так, Hype 2. thieaudio. Це навушники, внутріканальні монітори. Ось такі. Вони дуже красиві. Ой, в мене розлетілися амбушурки. Я зараз їх зберу. Але я вражений. Я тільки що їх досить довго слухав. Я складав враження, і я вам скажу, тут є про що сказати. Навіть коли я вам назву ціну у 300 баксів, вам дехто скаже, та ну його все нафіг виключить та піде там займатися своїми справами, але за 300 баксів я отримав таке, чого я не очікував зовсім. Тому ось ці Hype 2 thieaudio з двома 10-міліметровими басовими динамічними драйверами, це в нас тут два сабвуфери на кожне вушко. В нас стоять драйвери Sonion E25, Sonion 2320, 108 дБ сенсивність, 25 Ом в нас супротив, і хоча вони тут пишуть 20-40 кГц, але ні, це неправда, до 20 кГц, но це настільки крутелезні вуха, що ви просто охренієте. На каналі Технозон Україна поїхали. Ми зараз з вами на Aliexpress, купував саме тут, і що я вам скажу? Коли я їх купував, я мав якийсь сумнів, що за 300 баксів я отримую щось цікаве. До речі, компанія thieaudio, вона дуже відома, вона випускала декілька хітових навушників, дуже крутелезних, і, чесно кажучи, вони мені зайшли, але огляд я на них не робив. І що вони тут відразу ж пишуть? Вони просто пишуть, як є. Вони відразу пишуть, що це там крутелезна технологія, вони там дуже молодці, але давайте розберемо, що ж у нас таке є. 300 баксів, є два кольори, пурпурний та блакитний, і поїхали далі. Ну, тут вони про дріт написали, що дріт такий крутий, але вони тут презентували технологію Impact 2. Що це значить? Ну, буду переклад вам робити. Impact Squared – це компанія thieaudio, це технологія компанії thieaudio, це остання технологічна інновація, як вони заявляють, змінити персоналізовану аудіоіндустрію. Тобто це вони мають на увазі, що Impact 2 – це новітня система, коли рішення з двома сабвуферами компонуються з двох композитних діафрагм розміром 10 мм. І вони це ще зробили, вони все це Засунули у ізобаричну, ну вони так пишуть, ізобарична камера, ізобаричний дизайн, ізобарична камера. І це все дозволяє, ну, щоб ви розуміли, почитайте, що таке ізобарична камера. Це все дозволяє виділити, ну, басові частоти, тобто низькі, наднизькі частоти, для того, щоб вони не захльостували високі. Тобто у вас тут додатково стоять, ну вони, бачите, тут вони ще розказують, що в них стоїть. В них, ну я скажу вам базові, як вони кажуть, збалансована арматура. В них стоїть Zonion 2320, Zonion E25, але вони використовують, ну, не 2320, вони використовують 2356 і E25ST. Щоб ви розуміли, це максимально класнючі, ну це, знаєте, як покоління. Це максимальне покоління цієї арматури, яке є найбільш якіснішим. І вони у поєднанні з цими двома 10-міліметровими драйверами, з ізобаричним дизайном, <laughs> як вони пишуть, виконанням, ізобаричне виконання, воно не дає нахлісту цих басів на високі частоти. Тобто, коли ви слухаєте, наприклад, вокал, то у вас стається враження 3D-звуку, такого, знаєте, такої сцени у 3D, коли ви прямо відчуваєте, де воно відіграє. А ще знаєте, що вам потрібно зробити? Вам потрібно підписатись на наш канал і натиснути дзвоник, бо ми розвиваємо україномовний контент. А якщо ви не підпишетесь, то україномовного контенту у рекомендаціях не буде. І посилання на ці навушники на перевіреного продавця лежать у опису під цим відео. Продовжимо. Тож, вони тут усе так класно описують, ви можете це піти почитати самі, бо вони тут пишуть, що вони hype 2, і вони так красиво описують, але я не буду це все пересказувати, що вони пишуть, бо я хочу це почути власними вухами. Також, ну тут вони пишуть супротив 25 Ом, сенсивність 108 дБ, двопіновий дріт на 3,5 мм коннектор. Це 0,78, ну зараз покажу ближче. Ну, давайте так. Тут ми закінчили, переходимо до самих навушників. В них у комплекті є ось такий чохол, досить, досить класний. Є навіть тряпочка, ось така ганчірочка для протирання. Є два комплекти, до навушників ще дойдемо. Є два комплекти амбушур. Одні силиконові, три розміри, і є пінні. Самі навушники, вони надруковані на 3D-принтері, дуже якісно. Вони мають м'які лінії, які дають дуже м'яку посадку у ваше вухо, і ви їх не відчуваєте. До того ж, дріт має нормальну таку якість для того, от дивіться, вони на такому конекторі 0,78 мм.
До того ж, дріт має достатню якість для того, щоб ви їх посадили, і вас не мучив оцей загиб, який буває, чи занадто жорсткий, чи недостатньо жорсткий. І вони починають або випадати, або ви починаєте їх догибати, бо воно вам некомфортно. Таке теж є. А тут вони зробили все досить непогано. Далі, сам по собі вуха є компенсаторні отвори, посадкове місце для амбушур, воно з металу, і сама сіточка. А ну, що у нас з ергономікою? Ви просто їх вдягли, вставили. Ох. І знаєте, таке кайфанули. Просто кайфанули. Зараз вам покажу. Знаєте, що б хотів би? <laughs> Хотів би темний дріт. Оце правда, що мене не влаштовує у цих навушниках. Дивіться. Ось так вони сидять, ось таким чином. Вони не випадають, що б ви їм не робили. Ну, ви, звісно, ви можете їх вибити, вони у вас випадуть, якщо ви будете там прикладати деякі зусилля, але вони досить щільно сидять і мені подобається дуже-дуже-дуже зручно. Буду використовувати для тестування ось такий перехідник від Asus, який побудований на ESS-чипі, такий собі самий простий ЦАП на 96 кГц, але з сертифікацією Hi-Res Audio. Чесно кажучи, я їх вже слухав. І ми почнемо з таких басових композицій, електроніка та танці. І скажу відразу, коли я вмикнув перший раз, і тут я почув бас, і все, в мене такий, знаєте, аудіо-оргазм, <laughs> я б сказав би, бо вони звучать просто шедеврально. Оце поєднання там тих басових 10-міліметрових драйверів, воно просто неймовірно. А коли я вмикнув іншу композицію, наприклад, оцей Панік, то коли воно доходить до басової частини, там де такий бас, вниз, те, що полюбляють слухати у автівках з крутим сабвуфером. Давайте зараз послухаємо, я потім спробую записати на мікрофон, але мікрофон зовсім нічого не передає. В нього дуже низький діапазон частот. Воу! Воу! Давайте так. Для чого це підходить? По-перше, електроніка та танці. Крутелезний варіант прослуховування музики саме такого направлення. А коли я спробував послухати тут поп-музику з вокалом, то для мене був ще один сюрприз, бо коли ви чуєте вокали, коли воно виходить уже у такі надвисокі частоти, коли там вокал підіймає свою октаву, то ти просто...
너의 중요하다는
Ви чуєте окремо баси, окремо середні і окремо високі частоти. То настав той час, коли ви почали розподіляти ці самі динамічні драйвери та арматуру для басу, для середніх частот, для високих частот. І коли ви, знаєте, і коли воно збалансовано настільки, що ви не чуєте переходу, це дуже важливо. Бо якщо не якісно скомпоновані ці компоненти, то ви будете почувати деяку втрату якогось малесенького діапазону частот, бо, ну, наприклад, там, давайте так, умовно, там, з першої по десяту, там, якщо, знаєте, так, умовних одиниць, з першої по десяту буде відігравати там сабвуфер, а, наприклад, з 12 по 20 буде відігравати середні частоти, там якийсь інший драйвер чи арматура, а і там з 22 до 30 ще один. І у нас є втрата деяких моментів. А якщо воно правильно збалансовано і без нахлісту і переходить одне у інше, то ви чуєте просто неймовірний звук. По-перше, немає перекриття басових композицій високими тонами, немає перекриття високих тонів басовими, і ви чуєте, о, знаєте, так, ви стоїте на сцені, слухаєте концерт наживо, просто наживо. Це просто неймовірно звучить. Особливо, коли ви слухаєте вокал.
이 끝이 없는 조언들
Клас. Звучить просто. Ну, також рокові композиції я слухав і... Вау! Давай. О. З роковими композиціями зовсім важко, бо виробники мають шанс створити какофонію зі звуків, якщо вони неправильно збалансують ці навушники. Але тут є ще такий момент, що якщо ви слухаєте, ну, це я помітив, якщо я слухаю зі стрімінгового сервісу будь-яку класику, то я не буду слухати, бо це боляче, бо поясню. <laughs> Чи то вада стрімінгових сервісів, які зменшують бітрейт цих аудіо, чи то будь-яка інша причина, але класичну музику на цих навушниках зі стрімінгових сервісів слухати я не можу, бо мене б'ють занадто високі частоти, і розподіляється бас з високими, я чувствую якийсь розрив. Але ця проблема не є проблемою навушників, бо коли, ну, на даний час я не буду вам довго показувати, як я слухаю, що вам це дає. Бо коли я вмикаю, наприклад, класичну музику у FLAC 96 кГц, ну, наприклад, в мене там є Де там Моцарт? Ну, тут 192, де, ось, ну, наприклад, Бетховен соната. І якщо я слухаю 196 кГц його у FLAC, то я чую зовсім іншу якість звуку. Зовсім іншу. Вау! <laughs> Я злякався. О. І тут вже зовсім-зовсім інша річ, бо, вибачте, я, звісно, FLAC не можу програвати, як він є, бо у мене не кажуть за... Ну, не кажуть, а виставляють претензії правовласників. І також я, коли я вмикаю будь-який FLAC файл у 192 кГц, наприклад, там, чи там, ну, будь-який, то я чую зовсім інший звук. Оу. Follow me to Marrakech, хто чув? О. Ви повинні це чути, коли ви слухаєте ці навушники. Коротше кажучи, хлопці, я готовий зробити висновки, бо ці навушники мають просто крутелезний діапазон використання для різноманітних форматів і жанрів музики. Розкриваються вони повністю, якщо ви прослуховуєте їх через ЦАП, якісь високобітрейтні, високочастотні файли, але на стримінгових сервісах теж дуже круто звучать, окрім класики. Для мене, окрім класики. Я слухав усі жанри музики, і усі жанри, окрім класики, мені сподобались. Я чую багато таку, знаєте, картину звукову, коли є такий ефект 3D, і чим вище звук, тим більше відкривається увесь музикальний такий простір того, як воно Ну, знаєте, блін, мені трудно сказати. Трудно передати свої відчуття словами, якщо у вас восторг. Якщо воно гівно, ви можете сказати, <laughs> що воно гівно, а тут трохи інша ситуація. Тож, ми рекомендуємо. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.